Подія із ряду сенсаційних. На дороги Могилева-Подільського виїхали зручні та комфортабельні муніципальні автобуси.
Для всіх це сенсація, для мене це кропітка робота. Як результат тої важкої праці, яка була зроблена мною і всією міською радою, і підтримкою депутатського корпусу міської ради, і цей результат досягнутий.
Ці автобуси європейського класу. Вони оснащені не лише просторим салоном і зручними сидіннями, а також обладнані пневматичною системою пониження підлоги, що дає можливість повністю безперешкодно потрапити у салон. У транспортному засобі є усе необхідне для містян з обмеженими фізичними можливостями. Крім цього, пільгові категорії громади можуть абсолютно безкоштовно користуватися транспортом, адже розподілення місць, а це переважно від чотирьох до шести сидінь, як це було у минулого приватного перевізника, більше немає. Тобто кількість пільговиків не обмежена. У транспортному засобі також є система відеонагляду та Wi-Fi. Усе, що ви знаєте про комфортну поїздку, відтепер у цих автобусах. Як бонус – досвідчені і приємні водії. Мешканці від них у захваті діляться, що таких чемних і вічливих водіїв громадського транспорту ніколи не бачили. Ви сьогодні перший раз їдете на цьому автобусі. Як вам взагалі е, автобус? Комфортний?
Ну, разговора тут быть не может. По сравнению с тем, что было. Но меня удивил водитель.
А чому? Що, що саме вас здивувало? Гарний?
Так приятно обычно. Вот. Сегодня прям и желал тем, кто выходил, удачи и, пожалуйста, билетик сохраняйте. Приятно.
У свій перший день роботи водій Володимир розповідає, керувати таким транспортом – одне задоволення. Тут є все для зручності водія і пасажира.
Проїзд десять гривень. Для пільгової категорії безкоштовно. Пільговики їдуть без обмежень. Ми професійні водії, ми проходили навчання, у нас є відповідні категорії на право керування даним транспортним засобом. Безпека пасажирів – це прежде всього.
Могилівчани такою транспортною обновкою задоволені.
Чого, хороший автобус.
Вам подобається?
Сподобався, так. Да.
Міський голова Геннадій Глухманюк обіцяне виконав. І це ще не вся робота, яка буде зроблена для мешканців громади.
Але це тільки частина тої роботи, яку я обіцяв на вибори. З першого дня роботи міським головою я докладав максимум зусиль, не було жодного дня, щоб я не працював в цьому напрямку. Працював в тих напрямках, які самі болючі для нашого населення. В останній час, що стосується перевезення населення в місті, займалася приватна структура. Вона не виконувала в повному об'ємі ті обіцянки, які передбачені угодою про надання послуг. Дуже багато в нас було Зауважень і з приватним перевізником, і з приватними фірмами. Дуже, можна сказати, ставили багато палок в колеса, але ми з цим справимося і в подальшому будемо справлятися. Тому я запевняю, весь розвиток і будь-які зміни, які відбуваються, будуть зосереджені на міській раді, щоб цю послугу надавала міська рада, тобто комунальні підприємства. Чому вони набагато ефективніші, вони не передбачають собі рентабельності, а відповідно ми можемо надати дешевшу послугу і пільгу. Приватні компанії, вони передбачають прибуток. Наша компанія, яка була, вона, видно, передбачала собі надприбуток, але мене не цікавить прибутки, мене цікавить комфорт наших мешканців. Є ще напрямок приміських маршрутів, які ми теж розглядаємо в межах громади, бо для мене в пріоритеті це забезпечення мешканців нашої громади якісною послугою. Я сподіваюся, що наші мешканці будуть задоволені новими транспортними засобами. Людям має бути комфортно і зручно.